Секрети краси від цариці Клеопатри, операція по видаленню молочної залози, а ще дізнаєтесь про небезпечні рослини. Це все побачите просто зараз. Вітаю! В ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. Сучасні жінки і чоловіки сьогодні постійно стежать за своєю зовнішністю і, звичайно, за тілом, вдаючись до різноманітних процедур. Адже всім подобається гладенька шкіра. Усунути небажані волоски на тілі можна багатьма способами, але важливо вибрати саме той, який найбільше підходить. Популярним методом позбавлення від небажаного волосся стала біоепіляція. За легендами, цим способом користувалася ще Нефертіті, придумавши його самостійно. Цариця Єгипту наносила тягучу суміш на шкіру, а потім, дочекавшись достигання маси, зривала її разом з волосками. Клеопатра застосовувала для епіляції бджолиний віск. В той час така епіляція воском вважалася ознакою багатства і влади. Точно відомо одне – все це види біоепіляції. А прийшла вона з глибини століть, зберігши свою популярність до сьогодні. Відчути себе Клеопатрою може кожен, завітавши в медичний центр «Міламед».
Сьогодні піде мова про біоепіляцію, тобто видалення небажаного волосся воском. Воски є гарячі і холодні. В нашому професійному салоні ми працюємо з теплим і гарячим воском. Сьогодні ми будемо видаляти небажане волосся з ділянки ніжок. Взагалі, волосся небажане ми видаляємо з таких зон, як ніжки, бікіні, бікіні глибокі, пахові ямки і обличчя. Спочатку ми обробляємо шкіру очищуючим засобом для того, щоб очистити шкіру і знежирити для подальшого проведення процедури. Далі ми беремо воск. На ніжках ми працюємо теплим воском, стрічковим методом. Ділянки обличчя, пахових ямок та інтим-зони ми працюємо воском безстрічковим методом. Працюємо ми завжди одноразовими предметами. Покривало одноразове, шпателі одноразові, тобто все зроблено для безпеки наших клієнтів. Зручне крісло для комфорту клієнта під час процедури, тому що процедура займає від п'яти хвилин до двох годин, в залежності від ділянки, яку ми обробляємо. При видаленні волосся Методом воскової депіляції постійно відбувається стоншення волосся, зменшення його росту і інколи навіть бувають випадки перманентного ефекту, тобто волосся перестає рости зовсім. Депіляція воском має деякі протипокази, але вони обговорюються індивідуально при вашому відвідуванні салону. Консультація безкоштовна. Догляд за продепільованою шкірою після докладно розказується, дається пам'ятка з собою. Одні з основних моментів догляду за шкірою після депіляції являється те, що не можна декілька діб перебувати на сонечку або купатися в відкритих водоймах. Тому, якщо ви плануєте свою відпустку і активний відпочинок, завітайте до нас, будь ласка, на дві-три доби раніше планової відпустки, планового відпочинку. Це збереже вашу шкіру і попередить ризик гіперпігментації. Після депіляції воском обробляємо ділянку, на якій ми видаляли волосечко, засобом, який заспокоює шкіру, видаляє залишки воску, запобігає вростанню волосся та сповільнює його ріст. Ще наносимо заспокійливий засіб, який надає легкості і свіжості шкірі, що має і заспокійливу дію, і приємне для клієнтки. У салонах для розігріву воску використовуються воскоплави. Вони є різні, це не суттєво. Суттєво те, що у воскоплаві виставляється регульована температура. Тобто температура воску для клієнта завжди комфортна. Ви не будете боятися опіків або неприємних відчуттів під час процедури. Для видалення волосся в пахових ямках ми використовуємо безстрічковий метод. Це трішки інший віск, ніж для ніжок. Починаємо процедуру, як завжди, з того, що знежирюємо та очищуємо шкіру, підготовлюємо її для оброблення воском. Шкіра оброблена, підсушена, підготовлена. Тепер наносимо віск. І оскільки це безстрічковий метод, видаляємо сам віск. По закінченні воскової депіляції ми зазвичай обробляємо шкіру заспокійливим засобом, який і зволожує, і заспокоює шкіру після процедури, і заспокійливий спрей. Зараз шкіра трошечки просохне, і ми готові. Больові відчуття в жінок залежать від менструального циклу. В першій половині циклу краще всього приходити тому, що менше відчуття болі. І краще загоїться і восстанавлюється шкіра після процедури. Це приблизно восьмий-дев'ятий день циклу. Середина цикла, овуляція ще називається, сприятлива для процедури в тому, що під час неї трошки чутливіше, трошки більше болі, але є така тенденція, що волосся медленніше, повільніше росте. Тобто на тридцять-сорок відсотків повільніше відростає волосся, якщо зроблена депіляція саме в цей період. А останній період циклу, саме перед менструацією, якраз саме небажаний період. Велика чутливість, вам буде боляче та дискомфортно. Зараз якраз саме сезон відпусток. Протягом року, звісно, для жінки та й для чоловіків немаловажно виглядати завжди доглянутим. Але якраз під час відпусток стає самим актуальним питання – це епіляція ніжок, інтим-зони, пахових ямок. Так що для того, щоб завжди впевнено себе почувати, приходьте, будь ласка, до нас на біодепіляцію в наш медичний центр «Міламед».
Щоб уникнути виникнення раку молочної залози, голлівудська актриса Анджеліна Джолі вдалася до операції з видалення молочних залоз. На цей крок актрису підштовхнула висока ймовірність розвитку раку молочної залози. Адже мати Анджеліни Джолі померла від раку в п'ятдесят шість років, тому актриса погодилася на профілактичну операцію. В нашій країні, на жаль, звертаються до лікарів дуже пізно, коли вже треба рятувати життя, а не груди. Рак – це не вирок. Навіть після хірургічного втручання жінка може прожити багато років. Головне – вчасно звернутися до фахівців, наприклад, таких як Ігор Гарійович Дробнер. Ігор Гарійович, рак молочної залози – важка хвороба і її лікування проходить в декілька етапів. Скажіть, будь ласка, що це за етапи і який етап найважчий?
Ну, дуже важко сказати, який етап найважчий, тому що кожен етап може мати свої якісь не дуже приємні якісь риси або якісь наслідки. По-перше, це хірургічне лікування, яке може бути досить об'ємним, і операція може бути досить великого об'єму, і період реабілітації може бути достатньо довгим. Крім оперативного втручання, виконується хіміотерапія, гормонотерапія, радіотерапія і також таргетна терапія. Ось ці види лікування, які обов'язково застосовуються у хворих з таким захворюванням.
Хіміотерапія – це обов'язковий етап в лікуванні і взагалі, як люди переносять хіміотерапію?
Це лікування показано багатьом пацієнтам. Призначають як до оперативного втручання, так і після. Тобто є курси хіміотерапії, які виконуються як підготовка до оперативного втручання, і вже ті курси хіміотерапії, які виконуються після оперативного втручання. Переносять люди дуже по-різному, але хіміотерапія – це те лікування, яке дає потім змогу жити хворому. Тобто не тільки оперативне втручання або не тільки гормонотерапія чи радіотерапія, хіміотерапія – це теж дуже важливе лікування, яке е, приносить дуже гарні наслідки.
А в яких випадках можна обійтися без операції?
Це практично неможливо. Оперативне втручання показано дев'яносто дев'яти відсоткам наших хворих. Скоріш за все, оперативне втручання може не виконуватись тоді, коли вже в цьому немає сенсу, тобто розповсюдження хвороби настільки велике, що в оперативному втручанні просто немає сенсу. Якщо є можливість виконати оперативне втручання, то це добре, і оперативне втручання повинно бути виконано.
А взагалі, операція по видаленню молочної залози безпечна і скільки років після такої операції може прожити жінка?
Немає в нашому житті не, ні одної операції, яка на сто відсотків буде безпечною. Люба медична маніпуляція – це ризик для пацієнта, і всі це розуміють. Я не знаю, як це сказати українською мовою. На російській мові это приблизительно так, что если ожидаемая польза гораздо больше, чем ожидаемый вред, то это надо использовать. Тому це важливий етап лікування, і після цього люди живуть десять, п'ятнадцять, двадцять років і більше. І я думаю, у вас є багато друзів, знайомих, які перенесли наше лікування, в тому числі оперативне втручання, живуть досить довго і забули вже про те, що вони колись в нас були, або навіть якщо не забули, то не дуже це хочеться вспоминати, тому що це не дуже приємно. Але завдяки цьому, що вони в нас були і пройшли лікування, вони живуть.
А взагалі, скільки триває операція і чи складний післяопераційний період?
В залежності від того, яка операція, від тридцяти-сорока хвилин до, до годин.
Ігор Гарійович, мабуть, всіх жінок хвилює, скільки коштує операція?
Операція у нас е, безкоштовна, тому Людина може витратити якісь кошти на супутні якісь там дренажі, може нітки, тобто того, що може не буде в лікарні, то дійсно купляє пацієнт. Але, так сказати, машину, квартиру продавати людині не треба для того, щоб виконати таку операцію.
Є випадки, коли люди, стикнувшись з такою хворобою, звертаються в першу чергу не до лікарів, а до бабок. Скажіть, будь ласка, чи в змозі бабки вилікувати таку хворобу народним методом?
Я не раджу звертатися, я знаю, що люди все одно будуть звертатися, тому що хочуть знайти десь якусь допомогу і не йти до офіційної медицини, не йти до лікарів. Але я ще не бачив ні одного пацієнта в світі, не тільки сам, а в світі не було описано ні одного пацієнта, якому б допомогла нетрадиційна або якась там інша медицина, крім тої, що дійсно вкладає дуже багато зусиль, дуже багато коштів для того, щоб знайти ліки, знайти способи лікування, для того, щоб дійсно виліковувати цих хворих. І на теперішній час дуже багато позитивного є в тому, що знайшла наука, і ми це використовуємо. І повертаючись до того, що ми з вами казали, що дуже багато людей, яких вже пройшло дуже багато часу після лікування, і вони живуть щасливо і насолоджуються життям, хоча в них була така страшна хвороба.
Побажайте, будь ласка, щось жінкам, яких попереду чекає операція по видаленню молочної залози.
Я хочу сказати тільки одне, що ця операція, яка пропонується жінкам, вона пропонується для того, щоб ви жили і щоб ви продовжували життя і насолоджувалися життям. Ця операція може бути косметичною, задовольняти вас косметично, крім того, що вона збереже ваше життя і здоров'я.
Деякі рослини і трави за рахунок хімічних речовин, що містяться в них, можуть викликати еритематозні і бульозні дерматити. При ураженні луговими травами клінічна картина розвивається через одну-дві доби після купання в озері або ставку із зарослими травою берегами. Дерматит виявляється на місцях зіткнення з травою. На шкірі сідниць, живота, зовнішньої і бічної поверхні стегон, колін виникають міхури, які своєю формою відображають контури трави і листя. Що робити в таких випадках, запитаємо у лікаря, адже наразі рубрика «Відповідь на делікатне запитання».
Сьогодні ми поговоримо про луговий дерматит. Пора відпусток і відпочинку не завжди з собою несе приємні наслідки. Луговий дерматит – це гостре захворювання шкіри, яке викликається від контакту з рослинами. Зазвичай алергеном може бути бур'ян, борщовик, кукурудзяне листя.
Першими проявами алергічного контактного дерматиту є поява почервоніння свербіжу в місцях ураження. Надалі в місцях ураження з'являються пухирці різних розмірів, які можуть містити прозору рідину. Якщо площа ураження велика, може порушуватись загальний стан, з'являтися загальна слабкість, підвищення температури тіла. Під час розрішення висипань може приєднуватись інфекція, що в подальшому загрожує розвитку інфекційного процесу або екзематизацією. В таких випадках обов'язково треба звертатися за допомогою до лікарів-дерматологів.
На сьогодні це все. Рівно за тиждень нова порція корисної та цікавої інформації для вас. Мирного неба, спокою у сім'ях і, звичайно, здоров'я. Зустрінемось!